Дорогі друзі, вчора я отримав від товариства «Магазин 23», вулиця Шевченка, 10, ПН 36 220 171 819, касир Ткаченко Тетяна, транзакція 106 01 35, дерево хурма медобора, дворічний, 90 сантиметрів, один саженець, сума 350 гривень. Все чудово. <clears throat> А тільки ось мені по телефону було заявлено, що це буде дерево на 1 метр. От оця трубка, це така висота вже 1 метр. От. Але тут заявлено 90 сантиметрів. Дивимося. 90 сантиметрів. Тут є дерево? Нема. Дивимося нижче, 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 нижче. Аж і все порожнеча. Аж на 63 сантиметрі, бачите, з'являється дерево. Гляньте. І це явно, що це однорічне дерево. Подивіться, у якому контейнері. Ось такий контейнер. Це в такому контейнері тільки однорічні дерева бувають. А там написано дворічне. Але це ще не все. Було мені заявлено, що ціна на доставку Новою поштою буде плюс 60 гривень. А реальна сума, на яку вони виставили, 510 гривень. 510 гривень мінус 350 виходить не 60 гривень, а 160 гривень доставка. Це що вони діляться потім цією сумою, цією різницею в 100 гривень? Уявляєте собі, який обман, яка брехня. І це тоді, коли йде в нас війна, і всі хочуть, щоб в Україні настало нове життя. Будь ласка, не попадайтеся на цей гачок цих хурмів, медоборів і цих магазинів на вулиці Шевченка, 10, міста Києва.